Погода любить вас, ваше місто. Ми переживали дуже, коли Віктор Борисович казав, давайте відкриємо 1 вересня. Я говорю, Віктор Борисович, ми будуємо спортивний комплекс, спортивну арену, день спорту, давайте почекаємо. Переживали за погоду. Погода любить. Хочу вам сказати, що чому фонд займається будівництвом спортивних майданчиків, спортивних арен, вкладає гроші в спорт. Багато хто казав, продовжує казати, це заради політики, це заради виборів, це заради партійних проєктів. Є такі люди, але я навіть не звертаю уваги, тому що вони недалекі. Це люди, які живуть в якомусь своєму світі і змагаються один між одним незрозуміло за що. Ми змагаємося за те, щоб Волинська область, волиняни були в списках олімпійських збірних, були в списках переможців світових змагань, європейських змагань, щоб наші спортсмени перемагали. Це планка номер один. Планка номер два, коли кажуть, що молодь займається не тим, чим треба, багато наркоманії, багато алкоголізму. А я хотів би спитати, а що держава робить для того, щоб в молоді була альтернатива? Що молоді робити після школи, коли десятками років не вкладалися гроші взагалі в розвиток спортивної інфраструктури? Навіть приведу вам один приклад з недавньої нашої історії, яка закінчилась вчора. Вся Україна чекала, в основному це Одеса, Дніпро і Київ і Львів, хто ж переможе в конкурсі на Євробачення. Якому місту віддадуть Євробачення, всі чекали, затримавши дихання, переміг Київ. І держава виділяє більше мільярда гривень на підготовку до конкурсу. Замість того, ви хочете проводити в Одесі, будь ласка, держава нічого не виділяє, профінансуйте все за рахунок своїх бізнесменів. Хто переможе, хто надасть такі можливості, той буде мати Євробачення. Ні. Державі треба знайти мільярд гривень, виділити його в Київ, успішно, як ми всі знаємо, як освоюються ці гроші, їх освоїти, провести за 4 дня Євробачення і все на цьому закінчиться. За мільярд гривень можна було побудувати сотні таких полів, як ми зробили сьогодні в Нововолинську. Но нікому це не цікаво. Вони тільки дивуються, чому немає в нас спортивних досягнень. Вони дивуються, і я дивуюся. Ми вперше за 5 останніх олімпіад зайняли таке місце, яке зайняли на цій олімпіаді. Чим нам хвалитися? Якими досягненнями хвалитися? 2 роки нам розповідають про те, що йде війна, нікому до цього немає ніякої справи. Но вже вистачить, вже всі розуміють, що відбувається і як відбувається. Ми повинні бути, українці, сильні в науці, в спорті, ми повинні скрізь перемагати, про нас має знати весь світ і вся Європа. Ми не повинні проситися нікуди. Нас повинні просити сильних, розумних, здорових, щоб ми до когось приєдналися. Тому завдання фонду – робити максимально багато для того, щоб волинські діти, волиняни мали можливість займатися спортом, були здорові і перемагали на всіх змаганнях. Завдання фонду на протязі 3 років закінчити, щоб в кожному місті і в кожному районному центрі були такі спортивні майданчики, щоб ми могли проводити внутрішньообласні олімпіади, щоб ми могли проводити шкіряні м'ячі, щоб могли проводити легкоатлетичні олімпіади, щоб діти мали зацікавленість і бачили перспективу, що вони отримують, показуючи результат і займаючись кожен день спортом.
І хочу вам сказати від себе, що ми будували багато об'єктів, спортивних об'єктів. Но коли так відноситься до будівництва і так хоче, щоб все було гарно, як віднісся ваш міський голова і ваша міська влада, хочеться працювати і допомагати. І не встигли ми пройтися по полю, вже нас просять, зробіть доріжки бігові на великому стадіоні 400 метрів. Ми асфальт зробимо, тільки зробіть доріжки. Вже фонд пообіцяв. І хочу вам сказати, що те, над чим працює сьогодні обласна рада, багато питань ви всі знаєте про бурштин, він вже стоїть на горі, вже 2 роки, бурштин копається з 90-го року. Я про це вперше взнав там 2 роки назад, півтора року назад, коли почалася ця вся скандальна тема. Ми хочемо, ми вже зробили комунальне підприємство, ми хочемо отримати на нього ліцензію. Ми хочемо, щоб ті запаси, які є в недрах нашої області, всі йшли в обласні бюджети, в обласні, міські, в районні. Ми хочемо ділити в обласному бюджеті не 100 мільйонів гривень в рік, наприклад, порівняно з львівським, там більше 1,5 мільярда, а ми хочемо ділити мільярди. Ми хочемо, щоб в кожному районі, в кожному місті, в кожному великому селі були такі майданчики. Ми хочемо, як мінімум, щоб в кожному місті і районному центрі були басейни 25 або і 50 метрів. Но для цього треба мати гроші. Фонд буде це все робити, але коли нам вдасться те, що ми задумали, а нам вдасться. Тут є народні депутати, які допомагають і будуть допомагати. Влада поки що не хоче цього, тому що владі цікава ситуація, коли немає закону, коли немає нічого, тоді легко робити те, що відбувається. Ми все доведемо до кінця. Спорт буде в кожному куточку Волинської області. А вам би я хотів побажати, щоб ви тут займалися спортом, не травмувалися, отримували задоволення, проводьте тут побільше часу, а ми будемо робити все для того, щоб ви розвивалися і отримали максимальні результати. Дякую.